В містечку Клевані збереглися руїни замку князів Чарторийських 1475 року, які приваблюють скоріше не своєю архітектурою, а романтичними легендами. Зараз тут знаходяться залишки оборонної споруди із збереженим віадуком, двома кам'яними вежами понтони та корпусами колишнього духовного училища. Сліди колишньої краси і величі тут шукати марно, адже за свою багатовікову історію замок натерпівся.
У 1495 році син князя Михайла Чарторийського, князь Федір Чарторийський, добудував замок, оточив його кам'яними стінами і глибоким ровом, який заповнювався водою Стубли.
Фортеця мала чотири крила, була побудована з цегли й укріплена двома п'ятикутними баштами. Існувала ще й третя вежа, але вона була з дерева й донині не збереглася. Основною функцією веж була оглядова, адже вони виходили на дорогу до фортеці зі сторони річки Стубли та до центрального в'їзду. У західній башті розмістили бастіон, а у східній – зброярню. Для оборони замок озброїли 30 гарматами.
У середину замку можна було потрапити через підйомний міст, але в 17 столітті його перебудували на кам'яний арковий. Від його монументального, хоча й пошарпаного вигляду, досі перехоплює подих.
Після першого поділу Речі Посполитої землі відійшли до володіння Габсбурзької монархії, а за наказом Йосифа II у 1773 році майно єзуїтів конфіскували. Після наступних поділів Речі Посполитої територія відійшла до Росії. На зламі 18-19 століть замок став пусткою. У 1817 році східний мур замку розібрали, а будівельні матеріали використали для побудови двох флігелів для польської гімназії.
У період з 1817 по 1831 роки використовувався як польська гімназія, яку царат ліквідував після польського національно-визвольного повстання.
Найбільше на стан замку вплинули події ХХ століття, і до сьогодні збереглися лише деякі його частини – дві вежі, віадук, фрагменти мурів та будівлі колишнього духовного училища. Історія не зберегла нам імені будівничого Клеванського замку, але на початку 2000-х років під час археологічних досліджень магістр архітектури, старша викладачка кафедри основ архітектурного проєктування, конструювання та графіки НУВГП Оксана Байцар-Артеменко натрапила на знахідку, яка дає підстави припускати, що будівничим Клеванської фортеці був львівський інженер Ян Ліс або Іван Лис. Уродженка селища Клевань Оксана Байцар-Артеменко багато років присвятила вивченню Клеванського замку. Він був темою її магістерської роботи, за яку тоді молода науковиця отримала звання лауреатки міжнародної премії імені Яна Захватовича.
Закохані з усієї країни приїжджають сюди, адже вірять, що це місце має особливу енергетику. І якщо присягнутися тут у коханні, то подружнє життя буде міцним і без зрад.
Яке ж значення має це місце для закоханих?
За переказами, цьому замку було замуровано молоде подружжя Оксани і Василя. Князь Чарторийських уподобав наречену і домагався права першої шлюбної ночі. Але Оксана була вірна своєму коханню. Тому князь наказав зв'язати молоде подружжя і замурувати його в стінах цього замку.